Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про звітність голови громади. Всі ви знаєте про те, що голова громади звітує за свою роботу перед територіальною громадою. І це відбувається тільки один раз на рік. Давайте з'ясуємо, скільки разів на рік має звітувати голова громади. Бо якщо виборець йде і обирає голову громади, він має розуміти, кого він обирає, і питання звітності. Бо саме голова громади, він підзвітний, підконтрольний і відповідальний перед територіальною громадою, яка його і обрала. Якщо казати відповідності до повноважень голови громади, то голова громади не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами, розповідаючи про свою роботу як голова громади. І, можливо, ви скажете, що це правильно, але є один момент щодо звітності голови громади. Справа в тому, що в законі України про місцеве самоврядування зазначено, що голова громади, який є, відповідно, представником територіальної громади, він ще є представником виконавчого комітету. Відповідно, він є найвищою посадовою особою. Так ось, як представник виконавчого комітету, а виконавчий комітет – це один із виконавчих органів ради, і відповідно, як голова громади, який є найвищою посадовою особою, повинен звітувати окремо перед територіальною громадою. І відповідності до закону України про місцеве самоврядування зазначено, що органи та посадові особи місцевого самоврядування, мова йде зараз про посаду голови громади, є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальною громадою. Тобто орган має звітувати і окрема посадова особа у вигляді голови громади. Вони періодично, але не менше як два рази на рік, інформують населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, з інших питань місцевого значення, звітують перед територіальними громадами про свою діяльність. Так ось, голова громади, який представляє виконавчий комітет, має звітувати окремо, як виконавчий комітет здійснював свою діяльність по окремим питанням, про які ми сказали. І окремо голова громади, який є найвищою посадовою особою, повинен звітувати окремо про діяльність, про що наголошує законодавство. Тобто, це каже про те, що голова громади має звітувати 3 рази на рік як мінімум про діяльність своєї роботи перед територіальною громадою. Повторюсь, окремо як голова громади, окремо як орган місцевого самоврядування у вигляді виконавчого комітету і окремо як найвища посадова особа. І це визначає законодавство. А якщо сказати про відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, в Конституції України наголошено: органи місцевого самоврядування та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І саме це передбачено законом України про місцеве самоврядування, а саме звітність голови громади. Якщо казати не менше як один раз на рік, не менше як два рази на рік, це не каже, що це має бути. Це мінімум 3 рази на рік, якщо взяти загальну діяльність голови у вигляді звітності. Він може звітувати і 5, і 6, і 10 разів на рік. Бо є окремі питання, про які треба казати громаді, як це було виконано, на що треба звернути увагу і відповідності вся та діяльність. Бо ми наголосили, що голова громади є підзвітним, підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою. І орган окремо, і посадова особа окремо. Ось тому, шановні глядачі, питання звітності голови громади є найважливішим питанням. Бо всі ви маєте розуміти, що звітність – це самий найнеобхідніший момент стосовно всієї діяльності роботи голови громади. Щоб виборець розумів, яка ж його діяльність, про що має йти мова. І саме в законі України про місцеве самоврядування це все наголошено і прописано. Тільки, на превеликий жаль, це не виконується. Бо навіть, мабуть, голови громади не знають, що вони мають звітувати окремо як орган місцевого самоврядування і окремо як посадова особа. А в законодавстві це наголошено. Але про це мають знати виборці, які мають вимагати у нього звітність. І найголовніше казати про це, щоб голова громади розумів, що виборець знає ці моменти стосовно звіту голови громади і, відповідно, мав змогу з головою громади Це казати прямим текстом у вигляді відповідних запитів, у вигляді відповідних звернень і наголошувати про це, що звітність має бути іншою, не так, як зараз вона відбувається. Бо якщо ми кажемо про зміни, то треба ці зміни впроваджувати і наголошувати, бо це важливе питання в першу чергу для територіальних громад. Відповідна діяльність голови громади – це майбутнє територіальної громади, території. І має бути ця звітність подана в повному обсязі. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, і воно дуже важливе. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайки, поширте наше відео, ставайте підписником і давайте разом звертати увагу і розуміти, вивчати всі ці питання. Бо місцеве самоврядування – це дуже важливий момент. Всім вам дякую, до нових зустрічей.